Саша, що це в тебе за м- машина така?
<coughs> Оце це ж джип.
Ага.
Настоящий реальный джип. Це не просто какое-то там э, ведро э, с болтами, которое называют и говорят, что там джип, а там даже рамы нет.
А щось він у тебе дивний якийсь, що він без дверей, без е, даху.
Та не доробив я його ще. <laughs> На самому разі я шуткую, бо це трансформер. Це автівка, на котрій можна їздити як у зиму, поставити вон двері, криша, все стоїть, так і літом е, зняти дверцята, зняти кришу, як це ми сьогодні зробили, і з вітерком.
А це воно складно їх знімати чи ні?
Послухай, ти пізно приїхав. Чи поздно, чи пізно, не суть. двадцять п'ять хвил- хвилин в мене зайняло розбор цієї автівки. двадцять п'ять.
А ти вже їздив, катався чи ні?
<coughs> Да, кашлюю, ти бачиш?
А Машу катав?
Не.
Ні?
Ні.
Маше надо микрофон. Ой, ты что?
А?
Подружка
Огонь?
Ага, так.
с микрофоном по городу проехаться.
Огонь?
Так, перша дівчина в нас вже є, да?
Так.
Поїдемо ще одну знайдемо.
Так.
Друзі, катаємо сьогодні на Jeep Gladiator. Ось тільки погляньте, як страшно на ньому їздити, взагалі немає дверей.
Ух.
Ну, це так потрібно.